Доброго ранку, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава! Так, ну...
Що в Лимані, розкажіть нам?
О, <laughs> Лиман від мене далеко, але ну, дивлячись на те, що Лиман довгий час був не нашою територією, і зараз ми вже від наших можновладців бачимо натяки на Лисичанський напрямок, то, звісно, Лиман як крупна вузлова станція, так само як Куп'янськ, так само як Ізюм.
Що чути?
Я думаю, через години, можливо, через шість годин, через вісім, через дванадцять вже будуть відео, де піднімають над ним український прапор. Ну, маємо надію на те, що наша атака на Харківщині буде успішною, що у нас з тилами все добре. Ну, я впевнений, що хлопці, які прямо окрилені е, тими успіхами, які є у нас на Харківщині, будуть далі продовжувати. І скоро я вже е, знову буду е, спокійно і вільно ходити по звільненому Лисичанську, а відповідно і по звільненому Сіверськодонецьку і Рубіжному. Тому що для глядачів скажу, якщо, е, щоб вони уявляли, де ці міста знаходяться, це все одна велика така промислова агломерація. І е, якщо уявити, що правобережжя – це Лисичанськ, я маю на увазі правобережжя Києва, нашої столиці, то відповідно Дарниця – це якраз і є Сіверськодонецьк, а Троєщина – це у нас, можна сказати, і є Рубіжне.
Угу.
Тому звільнення цього великого населеного пункту, <clears throat> який розкинувся по обидві берега Сіверського Донця, для нас буде вкрай принциповим, тому що це потужний ляпас ворогу на Луганському напрямку. А ми вже заглядаємо на Луганський напрямок, тому що, як мені здається, Харківщину вже ворог остаточно втратив, і там ніяких перспектив у них ніколи вже не буде. І їм треба думати, як обороняти Курську, Білгородську область і Таганрог, який завжди був наш, і, я думаю, буде скоро наш теж.
Ну, як то кажуть, <clears throat> поживе, поживемо, побачимо, зрештою, чужого нам не треба, а свого ми не віддамо. І от завдяки вам ми бачимо так, що ми повертаємо своє регулярно. Але, пане Ярославе, хотіли би уточнити, так? Ворог запевняє брехливо, так, ротами своїх чорних пропагандистів, що вони, мовляв би, перегрупувалися у бік Донеччини. Ну, тут ключове питання не мотивація, тому що ми розуміємо, що вони втікли з Харківщини, так, так би мовити, тому що дістали по рогах. Але чи вони зараз перекинули, можливо, якісь додаткові сили на Донеччину, так, тому що в них там доволі потужні оборонні укріплення, ну і загалом концентрація їхніх військ там досить висока.
Ну, можливо, вони і перекинули те, що змогли завести, і оперативненько смотатися на ньому. Ну, дивіться, плановий відхід – це не тоді, коли атакує ворог. Це тоді, коли ворог спить, коли ворог знекровлений. Я маю на увазі наших, перепрошую, <laughs> назвав ворогом наших захисників. Ну, для росіян вони дійсно ворог, вороги. Тому, я думаю, зараз передислокації ніякої немає. Як фаховий спеціаліст психології можу сказати, що якщо у вас гарно підвішений язик, то можна назвати будь-що перемогою і завдячуючи тому, що російська мова е, має трошки слів, вони зараз описали це все як перемогу. Тобто, в принципі, їм нічого не заважає, так як ця нація є брехливою, і для них брехати – це як дихати, і вони не відчувають ніякого дискомфорту, тому що е, русські і є брехуни, і ці слова тотожні є синонімами. Тому вони називають це все плановим відходом, е, плановою перегрупировкою, перегрупуванням, перепрошую, і все у них добре, і все у них нормально. Нічого у них доброго немає. Ми бачимо, як вони тікають, а тікають вони, залишивши особисті речі, залишивши всі ті унітази, телевізори, ковдри, які вони накопили, грабуючи Ізюмський район, Куп'янськ і всі інші, Балаклії і інші міста. Вони тікають як труси, і ніякого перегрупування не буде, ми будемо їх бити і далі, і далі сунути аж до Луганщини, поки її не звільнимо повністю.
На лінії фронту Донецькому яка зараз ситуація?
Нормальна ситуація. Терпимо постійні обстріли, але обстріли вже, знаєте, більш-більше відчуваємо, що стають неприцільними по ключовим точкам, а просто по напрямку, по локації якоїсь, просто в нашу сторону. Все летить, що можна. Ну, подивіться, які обстріли зараз <clears throat> відбуваються великих міст. Я маю на увазі Бахмута, Слов'янська і Краматорська. Це ж просто постріли в житлову інфраструктуру, то попаде в приватний сектор, то попаде в дитячу площадку, то ще кудись. Це ж, звісно, не військові об'єкти, це ж, звісно, не дає ніяких військових переваг чи якихось успіхів. Це просто відбуття номеру, що вони вже роблять, ну, дуже довгий час. Тобто їм дають завдання відстріляти певну кількість снарядів, а снарядів у них до біса, і вони стріляють просто в наш напрямок. Ніяких наступальних дій. Ми як контролювали передмістя Донецьку і Донецьку окружну дорогу, як контролювали Авдіївку, її промзону і інші міста, так і продовжуємо зараз контролювати.